Вітання, друзі! Компанія «Унікальна цукерка» продовжує відогляд наших подаруночків. Отож, перед вами ось такий класний подаруночок номер тридцять дев'ять. Тут вміщається два кілограми цукерок, поміщені в дерев'яний бокс розміром двадцять п'ять на двадцять п'ять і на десять сантиметрів. І ось є різні дизайни кришок. Давайте поглянемо, які тут цукерочки вміщені. Тут поєднані цукерки з компанії «Світоч», «Рошен», АВК, «Аметист», Харківська бісквітна фабрика, «Мамба», «Нестле». Ви можете бачити тут широкий асортимент різних цукерок, шоколадних, смачненьких, дуже гарно підібраних по смаках. Детальніше можете переглянути в описі цього подарунку. Доставка по Україні в нас здійснюється безкоштовно при замовленні від трьох з половиною тисяч гривень, тому користуйтеся цим. І якщо у вас більше як тридцять подарунків, можете звертатися, і ми вам розробимо індивідуальні дизайни або індивідуальні калькуляції. Також нагадую, що наші цукерочки всі свіженькі, дата виготовлення жовтень-листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, до зустрічі на замовленнях. Будемо раді вам допомогти з вибором смакоти. Буде все смачно, вчасно і гарно. До зустрічі, па-па!